Слово Veritas на ранок 1 листопада, урочистість всіх святих. Святість – це те, до чого покликані всі люди. Святість – це перебування з Богом і прославляти Його за Його любов до тебе. Бути святим – це завжди дякувати Богу, визнавати Його джерелом усього створеного і визнавати те, що все, що я маю, це із Його волі, із Його любові до мене. Святість – це не бути безгрішним тут на землі, а завжди каятись у своїх гріхах перед Богом і дякувати Йому за Його милосердя до мене. Навіть коли падаю, то падаю у сторону Бога, у ноги милосердного Отця, який завжди приймає свою улюблену дитину. Бути святим, бути приналежним Богу, належати Йому. Бути святим – це бути щасливим.